Вартість акцій технологічних гігантів на біржах відновилася після різкого падіння в понеділок. Причиною обвалення була недорога китайська модель штучного інтелекту R1 від стартапу DeepSeek, яка викликала занепокоєння інвесторів щодо перспектив розвитку ШАІ в США. Китайський асистент уже став лідером у рейтингу завантажень магазину застосунків App Store. Раніше акції американського технологічного гіганта Nvidia обвалилися більш ніж на 17%. Збитків зазнали й компанії Oracle та Dell. На запуск китайського чат-бота відреагували і європейські біржі. Так, акції Siemens, що постачає обладнання для ШАІ інфраструктури, впали майже на 20%. DeepSeek випустив безплатного помічника, який, за словами розробників, використовує дешевші чипи та менше даних. Стартап стверджує, що витрати на цей продукт виявилися в рази нижчими, ніж у головного конкурента OpenAI з нейронною мережею GPT-o1. Як наслідок, інвестори засумнівалися в поширеній думці, що ШАІ стимулюватиме попит на всьому ланцюжку постачань від виробників чипів до центрів оброблення даних. Дональд Трамп сказав, що це тривожний сигнал для американської індустрії штучного інтелекту.
China and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of
Last administration sat on their hands and allowed China to rapidly develop this AI program.
Попередня адміністрація сиділа склавши руки та дала змогу Китаю швидко розвивати цю програму ШАІ. Тому президент Трамп вірить у відновлення американського домінування в галузі штучного інтелекту і ужив рішучих заходів минулого тижня, підписавши укази, щоб скасувати деякі обмеження для індустрії.
And so President Trump believes in restoring American AI dominance. And that's why he took very strong executive action this past week to sign executive orders to roll back some of the onerous regulations on the AI industry.
Прес-секретар Білого дому також додала, що Бюро національної безпеки вже почало вивчати питання з китайським чат-ботом. До речі, чат-бот DeepSeek, схоже, дотримується правил цензури китайської компартії. Так, на більшість чутливих питань, таких як Далай-лама, бійня студентів на площі Тяньаньмень та дисиденти, він видає стандартну відповідь: «Вибачте, це виходить за межі моєї компетенції, поговоримо про щось інше».